Ну, кадрові перестановки – тема очевидна. Зрозуміло, що запланована кадрова реконструкція уряду і вищих органів влади, включно з О П, вона анонсована була ще в лютому, якщо я не помиляюсь. На вашу думку, чому зміни проводяться саме зараз, хоча рішення було заплановане ще близько початку року?
Ну, дивіться, я не маю такої інформації, коли це рішення було заплановано. Тому я не можу ані підтвердити, ані спростувати ну, цю інформацію. Що стосується ну, саме сьогодні, ну, логічно починається новий політичний сезон, якщо так вже говорити. Да? Тобто в ординарному режимі зараз би починалася б чергова сесія Верховної Ради України, починався би зараз бюджетний процес, ну, бюджетний процес зараз почнеться. Ну і якби, якщо ми просто подивимося статистично, то я думаю, що зазвичай таке і траплялося, ну, саме в цей період. Щодо кадрових призначень саме цих людей, саме на ці посади, ну давайте ж не будемо забувати, що деякі міністерства, вони мають, ну, на чолі, по суті, виконуючих обов'язки. Тобто Верховна Рада України так і не спромоглася призначити повноцінних міністрів. Також треба розуміти, що відповідно до Конституції України, ну, у нас все-таки парламент формує уряд. Ну і формально це коаліційний уряд. Той факт, що у нас сьогодні в Верховній Раді України сформувалася монобільшість, ну то вона все одно якби має права коаліції. І уряд, відповідно, так само підзвітний, ну, цій коаліції. В даному аспекті, знову ж таки, монобільшість. І, знову ж таки, оскільки у нас ця монобільшість сформована, ну, пропрезидентською силою, то зрозуміло, що президент України опосередковано, маючи вплив на пропрезидентську монобільшість, ну, впливає на процес формування уряду. Тому я думаю, що ну, тут не останню роль, безумовно, відіграє позиція президента. Але, як показало сьогоднішнє голосування, ну, все-таки е, парламент, попри усталений цей от погляд, який поширюють там деякі опоненти Зеленської нинішньої влади, все-таки, ну, може мати власну позицію. Я зараз не коментую, наскільки ця позиція є там адекватною, неадекватною, там правильною, неправильною. Але тим не менше бачимо, що там можуть підтримати, а можуть не підтримувати. Причому йдеться, ну, не про весь парламент, а йдеться якраз про президентську монобільшість, бо формально мало б вистачити голосів. І всі ці там нарікання про те, що там не голосують опозиційні фракції ці чи групи, ну, мені видаються дещо смішними. Ну, бо вони не призначали цих міністрів. Тобто Порошенко не призначав цих міністрів, не призначала цих міністрів Тимошенко, там, чи Кіра Рудик, чи Юрій Бойко.
Ну, цих міністрів призначала фракція «Слуга народу». Ну, тому логічно, що всі ці кадрові перестановки було б е, <laughs> перевести і здійснити зусиллями «Слуги народу».
Але
Чому це не сталося сьогодні? Ну, це мені, наприклад, ця ситуація дуже не подобається, не буду лукавити.
ну, це ж якраз дійсно цікаво, чому от саме Верещук і чому саме того ж про питання Кулебу не було сьогодні проголосовано. Верещук провалено, а Кулеба не був проголосований. Трошечки якось дивнувато, погодьтесь.
Ну, і керівник фонду держмайна. Причому тут же ще характерно, що щонайменше двоє з цих, ну, осіб, ну, і для них це не є в повному смислі відставка, як позбавлення посади, це просто як передумова для призначення на інші посади.
Так.
Причому, ну, тут ще треба подискутувати, що є там підвищенням чи там є пониження. У нас же ж традиційне яке уявлення, що якщо людину звільняють, то це обов'язково, що вона працювала погано і це там незадовільна оцінка. Ну, насправді це не завжди так, і, ну, може бути так, що людина виконала, наприклад, весь той функціонал, який на неї покладався, і або вона переросла посаду, або посада переросла цю людину, таке е, також трапляється. Ну, я би тут не був таким категоричним з приводу того, що ці люди там не впоралися з чимось. Можливо, навпаки, впоралися, можливо, якраз продемонстрували свою ефективність і е, ну, тепер там президент е, хоче делегувати їм якісь повноваження, ну, пов'язані з виконанням ним, ну, його конституційної е, функції. Ну, а чому ну, це не сталося? Я не знаю. Можливо, просто якась там, я не знаю, несинхроні... несинхронізація відбулася. Можливо, є якісь у них там внутрішньофракційні там розбіжності чи ну, нюанси якісь. Але я схильний думати, що ця ситуація буде вирішена, і сподіваюся, що вже найближчим часом ці кадрові питання будуть вирішені, відповідні призначення відбудуться. Чому? Тому що це категорично необхідно, про що говорив президент Зеленський, для збереження, ну, внутрішньополітичної стабільності, для е, вирішення тих соціально-економічних, передусім, питань, ну, які необхідні для е, ефективного розв'язання головного питання. Ну, чинити супротив російській агресії. Бо зрозуміло, що без, без, без виконання ефективної цієї функції управління соціального, функції урядування, якщо говорити простіше, ну, навряд чи варто розраховувати на те, що ми можемо ефективно протистояти е, ну, цій російській навалі, І там розраховувати на якусь допомогу з боку наших, ну, партнерів. Тому це, це принципово важливо, і оця от все-таки, ну, мені хотілося, щоб е, взагалі-то спільну мову на сьогоднішній день знаходили не лише депутати всередині монобільшості, що в принципі, да, було б органічним і логічним, але і в принципі в цілому на рівні парламенту, щоб оце от внутрішньополітичні якісь там чвари і, ну, і іноді навіть політиканство, можливо, не затьмарювали в їм очі і свідомість, і все-таки правильно розставляли пріоритет.
Сьогодні ж відбулось засідання, ну, зібрав президент фракцію «Слуга народу», і, наскільки я пам'ятаю, це ж, здається, друге, друге за час повномасштабної війни президент збирає. Може, помиляюсь, зараз можете поправити. Питання в тому, як ви вважаєте, ну, воно дуже сильно вибивається, в тому числі і західні ЗМІ, захід, західні партнери і ЗМІ за цим стежать, дуже багато пишуть про це. Резонансні відставки того ж міністра Кулеби сколихнуло. Як ви вважаєте, як Захід може сприйняти ці події?
Я сподіваюся, що ну, наші партнери поставляться до цього зважено, з усвідомленням всіх можливих передумов. Тобто і не будуть робити якісь швидких або там поспішних, але далекосяжних висновків. Ну, тим більше, що ми вже, в принципі, спостерігали достатньо серйозні кадрові зміни в уряді Шмигаля вже в період повномасштабного вторгнення. Давайте згадаємо, скільки було розмов, ну, щодо пана Резнікова, щодо призначення пана Умєрова. Давайте не будемо забувати, що вже під час повномасштабного вторгнення, ну, було замінено генерального прокурора. Давайте не будемо забувати, що вже після повномасштабного вторгнення, фактично рік перебуваючи в статусі, ну, першого заступника і виконуючого обов'язки голови Служби безпеки України, ну, було призначено Василя Малюка на цю посаду. Це також сталося от вже, ну, під час повномасштабного вторгнення. Я схильний думати, що, ну, ці призначення були успішними і продемонстрували якраз здатність, ну, ефективно вирішувати кадрові питання. Тому, знаєте, я розумію, що тут по гарячих слідах завжди всі починають шукати якісь там, можливо, навіть конспірологічні пояснення. А пояснення можуть іноді бути дуже простими. Тобто хтось десь там міг бути в відрядженні, хтось міг бути на лікарняному, або там ще якісь причини, і так сталося. Тому от в цьому плані показовим буде Як швидко все-таки ну, це відбудеться. Ну, а для Зеленського цілком логічно, ну, що у нього є пропрезидентська сила в парламенті. І логічно, що саме на її ну, підтримку він і спирається в парламенті. І, знову ж таки, у процесах вирішення кадрових питань, і в процесі законотворення, до речі, ж треба і це усвідомлювати. Тому, я думаю, їм є про що поговорити, і ну, це нормальні робочі процеси. Якщо б взагалі не глобальний оцей от контекст війни, ну, в якому ми всі перебуваємо, то з точки зору просто політичної це доволі ну, стандартна ситуація і якби не вартувала би такої уваги, ну, якщо, знову ж таки, не оцей загальний ну, безпековий чинник, який є визначальним, на мою думку.
Якраз про, знову ж таки, те, що ми у стані війни, це факт, як західні ЗМІ писали про пана Кулебу. Експерти сьогодні дивився, що пишуть, їхні думки. Вони кажуть про Кулебу, що це дипломат, яку він проводив, він відкривав глобальний південь, працював зі Штатами, допомагав по зброї, якийсь, тобто робив величезний внесок для України і бачить його відставку. Зараз відомо стало, що на його місце пропонують пана Сибігу. Теж дуже досвідчений, без зайвих слів, досвідчений дуже посадовець і дипломат. Як ви вважаєте, для Кулеби це про те, що ви сказали, що він виконав свої а, всі завдання на цій посаді і має зростати далі, чи це якраз таки щось десь не виконав?
Ну, дивіться, по-перше, треба сказати, що його не відправляють у відставку, він сам написав це заяву про відставку. Тобто, якщо дивитися суто формально юридично, то це його бажання. Чим це бажання вже спричинено, ну, це, знову ж таки, питання припущень. Можливо, дійсно йому попросили, да, написати таку заяву для того, щоб там не здіймати якийсь додатковий нездоровий інтерес до цього питання. Можливо, він просто втомився і хоче перейти на якусь іншу роботу там, або напрямок роботи. Там, я не знаю, піде в університет викладати, буде ділитися зі студентами своїми знаннями, вміннями, допомагати формувати нових українських дипломатів. Ми цього не знаємо. Це один момент. Другий момент. Треба все-таки усвідомлювати, що сьогодні ключову роль у міжнародних відносинах відіграє в Україні не Міністерство закордонних справ. Ну, тобто, не применшуючи значення і зусилля українських дипломатів, треба все-таки чесно визнавати, що основним суб'єктом, від якого залежить успішність нашої взаємодії з партнерами, є ну, глава нашої держави, президент України Володимир Зеленський. Тобто, в цьому контексті я думаю, що і міністр закордонних справ, і Міністерство закордонних справ відігравали більше технічну і допоміжну роль Ну, тобто, або, знову ж таки, допомагаючи президенту України досягати певних домовленостей або певних результатів, або вже е, юридично оформлюючи ті домовленості, які е, ну, були досягнуті під час контактів особисто Зеленського. Тому, а, там, я не знаю, тобто, ну, на мою думку, знову ж таки, я не є настільки там утаємничений, там, ну, пан Кулеба точно не псував гри. Ну, принаймні так це виглядало зовні, і якби ті результати, які на сьогоднішній день ми маємо, ну, передусім це глобальний саміт миру. Я, миру, я вважаю, що це взагалі один із основних етапів і подій, ну, на міжнародній арені останнім часом. Це і затвердження цієї формули миру Володимира Зеленського, і дійсно заручення підтримкою, зокрема, і країн так званого глобального півдня. Ну, безумовно, це можна записати в актив Україні на міжнародній арені. Скільки там зусиль безпосередньо президента, скільки там зусиль, ну, керівника Міністерства закордонних справ, скільки там зусиль керівника Офісу президента, бо, по суті, ми бачили, що в усіх цих делегаціях був представлений той же самий Єрмак на цих всіх зустрічах. Тобто, ну, це вони потім в мемуарах вже будуть згадувати, і я впевнений, кожен буде казати, що тут моя роль, мій внесок був визначальним. Нас, як громадян України, ну, цікавить те, що українська держава на сьогоднішній день на цьому напрямку, ну, досягає поставлених зусиль. Та чи можна там їх посилити? Ну, я думаю, що завжди можна посилити. Крім того, давайте ж не будемо лукавити, що попри певні успіхи, ну, є і, ну, те, чим ми не задоволені. Тобто, якщо наш шлях на шляху до євро, ну, євроінтеграції, ну, дійсно, ну, вражає, давайте так скажемо, да? Тобто від цього заяви Зеленського на четвертий день війни про те, що ми подали заявку на вступ до Є С, ну, тоді це сприймалося зі скепсисом. Зараз ми, по суті, вийшли вже на фінішну пряму, та, і почали ці двосторонні переговори стосовно, ну, вже, ну, переговорна рамка навіть затверджена. Але, наприклад, значно складніше відбувається процес євроатлантичної інтеграції, себто наші взаємини з НАТО. Я не хочу сказати, що там нема успіхів або там нема підстав для оптимізму. Я хочу сказати просто, що е, в напрямку е, Є С ми рухаємося значно швидше, ніж в напрямку НАТО. Хоча навіть і останній цей саміт, який відбувся в Вашингтоні, особисто я схильний е, ну, сприймати, ну, як позитивні зрушення. Але все одно і я, і ви, я думаю, і наші глядачі е, і хотіли, і сподівалися на більше. Знову ж таки, шукати крайнього, хто в тому винний, ну, я схильний думати, що ніхто не винний, бо е, так просто визначається, ну, нинішньою ситуацією, об'єктивним розкладом сил, які мають, грубо кажучи, надособистісний характер. Але, можливо, десь хтось і недоопрацював. Тому мова йде, зокрема, і про відставку е, ну, віце-прем'єра.
Ну, знову ж таки, куди вона після цього піде, ну, наразі невідомо. Що стосується об'єднання міністерств, наприклад, ну, є певна логіка. Ну, все-таки. Треба просто розуміти, що Міністерство юстиції – це один з ключових міністерств, який координує закон, процес законотворення, принаймні в тій частині, в якій це робиться урядом, як суб'єктом законодавчої ініціативи. І от в дуже багатьох державах, які, ну, Центральної і Східної Європи, зокрема і пострадянських державах, ну, дійсно було створено окреме міністерство, яке, по суті, займалося цим процесом євроінтеграції. У нас наразі є комітет у Верховній Раді України, да, тобто з питань євроінтеграції він багато років є, там в історії його створення не буду згадувати, але загалом, ну, його функція була яка? Узгоджувати процес законотворення з нормами, які в Європейському Союзі. Можна йти іншим шляхом, можна брати просто норми Європейського Союзу і узгоджувати їх з національним законодавством. І от багато країн саме таким шляхом йшли. Тому, ну, просто урядові структури цим займалися, і вони займаються цим значно ефективніше, ніж парламентські структури. Тому певна логіка в цьому є. Що стосується об'єднання там Міністерства там, ветеранів і реінтеграції тимчасово окупованих територій, можливо, також є певна логіка. Тут я, я не є, ну, фахівцем настільки, грубо кажучи, обізнаний в цій сфері, на відміну від е, сфери євроатлантичної інтеграції. Тому тут я точно вбачаю, що логіка певна є. Це не означає, що там Люська був поганим міністром, грубо кажучи. Це означає, що просто виникли нові виклики і просто, можливо, потрібні нові виконавці.
Ну, стосовно Малюськи, якраз таки дуже позитивно відгукувалися, зокрема, от сьогодні чув нардепи, тому, власне, ще от цікаво про Міністерство єдності, бо про це точаться дійсно різні дуже дискусії зараз, як від різних політсил, так і просто в соцмережах. Що думаєте про цю концепцію і про її реалізацію?
Я можу згадати хіба що фразу Оккама, був такий філософ, який казав, що не треба без зайвої необхідності множити сутності. І я є прихильником того, що якщо можеш не створювати якийсь орган державної влади, або там центральний орган виконавчої влади, краще його не створювати. Ну, але тоді, знову ж таки, якщо є певний функціонал, якого раніше не було. Ми ж розуміємо, да, що всі центральні органи виконавчої влади здійснюють свої е, діяльність на підставі тих повноважень, які їм, знову ж таки, там надані. У них у всіх є певні функції. І якщо виникає якась нова функція, якої раніше просто не було ні у кого, то виникає питання, а який орган центральної виконавчої влади має цю функцію до себе перебрати і почати виконувати.
Ну і під таким кутом зору, ну да, можна було йти шляхом, що просто, я не знаю, в межах якогось міністерства створити там департамент, я не знаю, директорат, надати туди нові повноваження. Ну, але, можливо, дійсно є доцільність просто створити і окремий орган. Чому? Тому що насправді це Міністерство ж єдності, да, яке його там охрестили, воно ж стосується не стільки внутрішньополітичної єдності, воно ж стосується консолідації, ну, української діаспори, ну, тобто і українства як такого. Ну, тобто, можливо, є смисл дійсно створити орган, бо там же буде, як би сказати, накладатися функція. Частина функцій, грубо кажучи, це буде Міністерство закордонних справ, наприклад. Частина там може бути питання міграційної якоїсь політики, частина, можливо, бути навіть у цього міністерства, ну, реінтеграції тимчасово окупованих територій. І, можливо, для того, щоб полегшити координацію, дійсно є смисл створити просто, ну, цілісний орган. Ну, тому ну, я до цього ставлюся абсолютно спокійно, знову ж таки, просто ця от історія паралельно можна згадати, як в Верховній Раді України утворюються комітети. Тому там колись там були один перелік комітетів, тут вирішили там деякі комітети там об'єднати. Да? То у нас там з'явився великий гуманітарний комі-, комі-, комітет, представниця якого пані Кравчук якраз мала слово переді мною. І абсолютно нормально, тобто їм передали певні функції, передали певних фахівців, це полегшило, можливо, координацію, бо ну, дуже часто просто проблематика є перехресною. І вирішити її розрізненими суб'єктами буває просто складніше, бо треба налагоджувати координацію. Цілісний окремий центральний орган виконавчої влади в цьому плані, можливо, краще, ну, дасть собі раду. Тому, ну, тут абсолютно спокійно ставлюся. Тут практика, ну, покаже, хто був правий, хто був неправий. Але оскільки дійсно така проблема є, дійсно на необхідність вирішення цієї проблеми звернув увагу президент України, то, безумовно, постає питання про необхідність створення інструменту, за допомогою якого ми цю проблему будемо вирішувати. І створення такого міністерства може бути таким інструментом потенційно.
Тут якраз от з пані Євгенією говорили, що це, ну, досвіду таке у інших країн, такого як у нас, ні в кого не було. Тому це дійсно виклик, зокрема для нашої влади, але ну, є сподівання, що все ж таки буде це вдало, тому що реалізація сама по собі ідея гарна. Дуже сподіваємося, що вдасться це все якось довести до якогось ладу. Про євроатлантичну інтеграцію, якщо ви вже згадували, ви сказали, що в Є С у нас все ж таки дійсно прогрес більше, але в НАТО, ні, він теж є, проте менше.
Пан Кулеба в інтерв'ю сі ен ен якраз сказав от нещодавно про те, що він бачить можливість запрошення України до НАТО до саміту у двадцять п'ятому році. Цитата: «Я чітко бачу можливість, щоб це сталося перед цією подією, бо для нас питання залишається на порядку денному, і ми порушимо це питання на переговорах із партнерами насамперед США. І треба шукати, якщо є політична воля, то шлях для цього навіть не треба шукати». Як ви оціните цю перспективу? Що зараз на, на, на перепона? Яка перепона основна, окрім е, логічної перепони, те, що ми в стані війни?
А це і основна перепона.
Це і є основна.
Тобто це, я би сказав так, чинників, безумовно, може бути багато.
Угу.
Але визначальним чинником, яким не можна знехтувати, це, безумовно, чинник, чинник війни. І в цьому плані, безумовно, якби є з одного боку підстави для песимізму, а з іншого боку є і підстави для оптимізму. Чому? Ну, тому що ми повинні усвідомлювати, що є додатковий мотив для нас цю війну виграти якомога швидше, досягнувши поставлених цілей. Зокрема, і гарантії безпеки, і якби вінцем цих гарантій безпеки для нас є набуття повноцінного членства в НАТО. Що також є ні для кого не секретом, і про це говорять буквально ну, з початку повномасштабного вторгнення. Але от тут дуже часто і такі дискусії точаться з приводу тих варіантів, які пропонують там західні політики, і не тільки політики, там і лідери думок, і науковці, які шукають різні гібридні варіанти входження України до НАТО. І я з цього приводу неодноразово висловлювався і можу хіба що повторитися. Дуже добре, що вони такі варіанти шукають, бо це є свідченням того, що вони усвідомлюють, що необхідно якомога швидше знайти спосіб, все-таки включивши Україну до НАТО. Проблемою є лише те, що ті варіанти, які наразі вони пропонують, вони ну, не вирішують цієї проблеми і ну, є неприйнятними ну, під кутом зору дуже багатьох аспектів. Але те, що ну, відчайдушно шукається цей спосіб, це е, величезний плюс. Поки що, на жаль, не знайшли. Ну, але ну що, людський розум, я вірю в людський розум, <laughs> вірю в раціональність, в поступ. Тому впевнений, що все-таки, коли стільки людей з інститутів залучено у вирішення цієї проблеми, я думаю, що рано чи пізно рішення буде знайдено.
Ну,
Причому хотілося, щоб все рано, ніж пізно. Вже пізно.
будемо на це сподіватися. Насправді, ну так, дійсно, але от, до прикладу, Ольга Стефанішина казала про те, що Україна приєднається до НАТО як суверенна та незалежна держава в межах кордонах дев'яносто першого року і жодні інші варіанти не обговорювалися. Це вона так відповіла на запитання журналістів про можливість вступу до НАТО частинами. Проте, знову ж таки, навіть якщо, в принципі, давайте так, якщо йде діалог про вступ України до НАТО, це вже позитив.
Решта, всі знають позицію нашу.
Діалог. Тут іще є один нюанс, що раніше, наприклад, вступ до НАТО розглядався як одна з альтернатив. Ну, причому далеко не найбільш очевидною.
Угу.
Ну, а на сьогоднішній день, в принципі, це є безальтернативний напрямок, причому з цим вже змирилися і навіть найбільші скептики ну, вирішення цього питання. Я маю на увазі не на внутрішньополітичній арені, хоча, знову ж таки, на внутрішньополітичній арені зараз не лишилося жодної політичної сили, яка б виступала проти членства в НАТО. Що навіть якщо подивитися на ті депутатські групи, які сформувалися на базі О Пе Зе Же колишнього, да, які були найбільш яскравими супротивниками цього, то послухати риторику Бойка, то таке враження, що завжди були за НАТО. Але це внутрішньополітичний контекст. Головне, що і на зовнішньополітичному контексті, ну також навіть найбільші скептики, да, е, які раніше говорили, ну да, двері НАТО для України відкриті. Ну, але не більше того, на сьогоднішній день, повторюся, що вони розуміють, що тепер треба шукати спосіб не просто відкрити ці двері, а ще і робити так, щоб Україна все-таки не стояла біля цих дверей, та, а все-таки дійсно зайшла в ці двері і далі вже якось в нових реаліях рухати, рухатися.
А й зайти в них якось. Так. Ну, будем, будем сподіватися, що якраз таки нове призначення нового міністра, за яке я теж маю надію, що проголосують, то буде дійсно пришвидшувати цей шлях.